Ну що ж, всім привіт! Сьогодні п'ятниця у нас. Відпрацював я ранок вже на годиннику 12:10. На вулиці плюс 3, і я з відкритими вікнами. А чому я з відкритими вікнами? Бо взяв пасажира по болту по направленню додому. Це було друге замовлення підряд. Доїхав я на район, ну, чуть не задохнувся, чесно. Від нього воняло, ну, знаєте, як ото баклажка з цигарками, з окурками, в яку налили води. Отак воно і воняло. Це просто неможливо. Ну що, <laughs> ставимо одиницю. Ну, тут немає чого вибрати. Можна додати. Вонючий жесть. Ну, нам прикро. Розумію, що вам прикро, ну, а мені дихати оцим. Так, трохи заробив вже сьогодні. І що ж ви думаєте? Да, я на машині, я її все ж таки і не віддав. А приїхав до майстра, поспілкувалися з ним. Він каже: давай, коротше, через 2 дні приїдь. Каже, я почну її, бо, каже, мені ще не зробили на попередню машину, фарбу не віддали. Типу, сенс, що вона буде 2 дня стояти. Я кажу, та ну звичайно, які 2 дні? 2 дні для таксиста — це гроші. Гроші треба заробляти. І, коротше, домовились з ним на суботу, на ранок, що я на ранок її йому прижену, і він одразу почне її займатися. Фух. Сразу обговорили повністю ціну, всі нюанси, всі моменти. Виставить він мені зазори. Коротше, капот також домовились з ним з двох сторін, він пофарбує. Ну, зверху, коротше, з двох сторін капот, бампер же ж новий, пластмаски всі переставить. І хочу я пластмаски вскрити лаком, щоб вони блищали і були гарнесенькі. Бо, ну, заглушки під противотуманки, вони, ну, такі вже матові дуже. Ну, вони просто чорні. А хотілося б, знаєте, щось, щоб був чорний глянець. І я думаю, лак цей ефект повинен дати. О, то ну і все. Наче, що ми з ним домовились по грошах. Ну, давайте потім подивимось, скільки це вийде. Ну, я то знаю вже, ну, а вам скажу вже в відосі, який буде саме про те, як мені її зробили.
Так що і давайте зараз піду в магазин і включуся вам уже ввечері, покажу, як робота буде йти ввечері, десь з години, думаю, з 6. Так що дивіться далі. І що ж, да, вже вечір. Хотів я виїхати раніше, ну щось. Сон не дав цього зробити, і того на годиннику 20:47 прийняв замовлення отаке от з ефіру 260 за 11 на Троєщину. І будемо їхати виконувати. Зараз прогріваю машинку, бо на вулиці плюс 3 такий дубак, це прям ужас. Слава Богу, що не мінус і голольода немає, бо дорога вся мокра і було б дуже слизько і цікаво. Фух, так що давайте, полетіло працювати. Фух, що, на Троєщині майже уснув, вже навіть, <laughs> короче, машина каже: давай, давай спи, короче, їдь додому, і це не треба працювати. Бо, короче, заказів просто дно днище, їх просто немає. От Троєщина ввечері це, блін, я не знаю, що в полі стояти. Дома наче є, ну а людей, які таксі замовляють, взагалі не існує. Так що мені, слава Богу, прилетіло замовлення по Bolt стандарту 341 за 15 на Оболонь. Так що поїхали. Піпець, ну напевно години пів. Це ж замовлення, це чекав. Так коротше, аж ноги замерзли, уявіть. Настільки довго. О, і мій пасажир по болту. Так що полетіли. І що, взагалі шикарно. Доїхали ми за 20 хвилин, 15 кілометрів, проїхали ми в кінець Оболоні. І, блін, завжди робіть як я. Завжди включайте другий додаток, на фільтра ставте. Чи просто ставте, якщо ви по уклону тільки працюєте, ставте одразу фільтра, коли ви під'їжджаєте, ну, там, кілометр до кінця замовлення, ви бачите, що там хвилини дві ви доїдете, ставте фільтра, і я от за 200 метрів до закінчення цього замовлення по болту прилітає мені замовлення на Харківський. На Харківський за 480 гривень. Ну це ж не може не радувати. Це прям в мою сторону. Так що дуже користуйтеся, дуже раджу. Серйозно, це зменшить ваш простой і збільшить ваш заробіток. Опа. Ну, а до клієнта подача кілометр.
І так, приїхав на Харківський і залетіло тільки що замовлення мені по фільтрам. 394 за 17 кілометрів по бізнесу, без коефіцієнта, в центр. Ну, дуже цікаво, бо в центрі зараз центр просто весь палає червоним. Просто уїду. Оп-оп-оп. Уїду я потім з центра, цікаво чи ні. На це подивимось. Опа, все вивернув. А тепер до клієнта подача тут кілометр 800, 5 хвилин. Сподіваюся, що я це все встигну зробити. Ще додому по заказіку хотілося б повернутися. Ну що ж, нічні гонки вмикаються. Виконав це замовлення, доїхали ми за 20 хвилин, якщо навіть не швидше. І дивіться, зараз прийняв замовлення, пролетіло по фільтрам, стояло просто на район. Там від 170 гривень і пофіг, яка сума за кілометр. І залітає замовлення 456 за 17 на Дарницю стару. Це прям туди, куди мені потрібно. Я вже пасажиру написав, що буду через 3 хвилини, бо Uklon показує там щось 6-7 хвилин. А мене це не дуже влаштовує, що він показує там. Мені ще треба ж час, там хоча б хвилини 3 додому доїхати від пасажира. Так що летимо, а давайте в кінці <laughs> вже вечора підведемо ітог, що я там встиг, не встиг. Ну, сподіваюся, що встигну. І що ж, прям мені сподобалося. Клієнт дуже класний попався, такий хлопець, рибак. Було про що поспілкуватися, прям всю дорогу спілкувалися. О, замовлення було там 450, 456. Ну, по факту було заплатити 411 готівкою, ну, клієнт дав 500. Це гарно, гарно, дуже гарненько. І ми летимо додому відпочивати. І завтра, нарешті, нарешті вже машина поїде зранку на ремонт. Ох, да, як я буду без неї, не уявляю. Бо я вже, блін, не уявляю собі в ролі пішохода. Сьогодні перший раз проїхався на трамваї.
Ну, це, звісно, класно. Ну, ти заходиш в трамвай і одні жінки. Реально чоловіків взагалі немає. Ну, підлітки якісь є, ну а от старшого покоління взагалі немає. Це дуже прям стрьомно становиться аж в цей момент, коли ти реально це осознаєш. Так що давайте зараз покажу, що там по касі сьогодні вийшло. І так, я вже біля дому, гуляю з собачкою. І що? Що по касі сьогодні вийшло? Ну, дивіться. По касі сьогодні вийшло по. Оба, отак от. По болту вийшло 551 гривня. І по уклону вийшло цікавіше 3692 гривні. Проїхав я сьогодні десь 170 кілометрів. Середня вартість 26 гривень за кілометр. І чиста каса вийшла 3500. 700 на паливо і 3500, ну плюс сотка чаю, 3600 сьогодні вийшло. Так що я вважаю, це непоганий результат за п'ятницю, тим більше, що я жирки тільки цепанув реально після 11-ї, два гарних замовлення зробив. Так би була б каса набагато менше. Так що просто повезло. Давайте всім гарного вечора, тихої ночі, підписочка на канал обов'язково і до побачення.